Вітаю усіх! Загадайте ваше бажання, перевіримо, чи здійсниться воно до кінця травня. Проговоріть повністю ваше бажання та оберіть одну з трьох карт. Перша карта, друга карта, третя карта. Хто загадав карту номер один? Ваше бажання здійсниться, але не повністю, лише маленька його частина. Ви будете цим незадоволені. Хто загадав карту номер два? Сонце, ваше бажання здійсниться повній мірі. Хто загадав карту номер три? П'ять пентаклів. Вихід для здійснення вашого бажання вже дуже близько, але ви його не бачите. Варто лише підняти очі вгору та побачити вихід, щоб ваше бажання здійснилося. Вам я бажаю всього найкращого, нехай всі ваші бажання здійсняться.